Блін, світла немає вже 20 годин. Я не можу зарядити станцію.
А я можу. У бренду EcoFlow є рішення для всіх ситуацій. Ходімо, покажу.
Ти мені повернеш мою станцію?
Так, але вже зарядженою. Дивись, зараз ми під'єднуємо її до альтернатора. Так, ось ми під'єднали станцію до альтернатора. Він під'єднаний до акумулятора нашого автомобілю. І коли ми будемо рухатись, вона буде заряджатися на швидкості 800 Вт час. Тобто, доїхавши на роботу із роботи, у нас буде повністю заряджена станція. Поїхали, подивимося. Так, ми сіли до автомобіля, завели його, дивимося в застосунок. Тобто тут ми бачимо, що станція заряджена на 19%, і в нас є режими, в яких альтернатор може працювати. Дивіться, в першому режимі ми заряджаємо саму зарядну станцію, в іншому режимі ми заряджаємо акумулятор автомобіля, якщо це запотрібно. І в випадку, коли треба обслуговувати автомобіль, вона підтримує його на 100 Вт час. Дивіться, зараз ми активуємо зарядку самої зарядної станції від альтернатора і... Оп, пішла зарядочка. Ми вже бачимо, вона наганяє потужність. Ну що, поїхали, з'їздимо на роботу і назад і зарядимо нашу станцію.
Ми зараз вже подолали половину шляху до нашої роботи. Рома, як швидко заряджається станція, скажи, будь ласка.
Дивись, зараз станція заряджається на швидкості 700 Вт на годину, і вже за 20 хвилин ми відновили 30% ємності зарядної станції.
Це круто.
Да, і ще їдемо.
Отже, ми доїхали до роботи, трошки постояли в заторах, трошки поїздили, але за цей час наша станція зарядилась до 100%.
Це просто супер. За півтори годинки ми доїхали до роботи, постояли в пробці, але наша станція заряджена. І тепер її можна брати і нести додому, і почувати себе комфортно, як завжди з EcoFlow.
Тобто не потрібні генератори, правильно?
Ні.
Не потрібне постійне живлення від мережі. Ми можемо зарядити станцію, просто купивши альтернатор в машину і взагалі не відчувати цих відключень, якщо станція заряджена, правильно?
Взагалі без проблем. І його встановлення дуже легке. І він під'єднується до акумулятора автомобілю. Все, що треба, щоб підключити, це завести кабель від альтернатора під капот, плюс під'єднати до плюса, мінус до мінуса, землю на кузов автомобіля, і ваш альтернатор готов заряджати ваш EcoFlow у будь-який час. Все, він встановлений. Якщо хочете, ви можете прокласти обережно кабелі, Сховати їх під обшивку, але все працює, і за півтори годинки 1,5 кВт станцію ви зарядили від нуля до сотні.
Давай подивимося додатку.
Давай. Дивіться, можна побачити в застосунку, станція заряджена на 100%, і за потреби ми можемо також зарядити наш акумулятор автомобіля від зарядної станції.
Отже, за умови, коли у ваших квартирах немає електроенергії в мережі або у вас немає генератора, але є авто,
То встановлюйте альтернатор і по дорозі на роботу або додому заряджайте зарядну станцію. І будьте завжди зі світлом.
побачимося у наступному відео. Всім пока!
Пока-пока.